Всім привіт на каналі Mobile Planet. Сьогодні говоримо про Pixel 8 Pro, найгарячіша новинка від компанії Google 2023 року. Google Pixel ніколи не відрізнявся апаратною частиною серед конкурентів. Поки індустрія експериментувала з гнучкими екранами, камерами зі стократним зумом та кнопками Action Button і іншими дрібницями, Pixel завжди віддавав перевагу розуму над силою, поступово розширюючи можливості завдяки алгоритмам та машинному навчанню. Настільки, що користувачі почали замислюватися, чи справжньо необхідна вся ця вишукана апаратна частина, чи дійсно потрібен телефотооб'єктив для зйомки портретних фотографій тощо. З новим Pixel 8 Pro наш рівень скептицизму та цікавості досяг найвищої точки. І ось чому. Підхід Google до створення смартфону залишається незмінним, і цього разу компанія активно використовує штучний інтелект у всьому: пошук, фотографії, телефонні та камерні додатки тощо. Це означає, що тепер більше ніж коли-небудь ви будете запитувати себе, чи потрібна мені допомога штучного інтелекту, починаючи зі зйомки фотографій, закінчуючи спілкуванням з оточуючими вас людьми. Цього року Google внесла деякі непомітні зміни в дизайн своїх піксель-телефонів, і вам дійсно потрібно тримати обидві моделі поруч з серією Pixel 7, щоб вловити ці відмінності. Обидві моделі Pixel 8 і Pixel 8 Pro тепер мають більш закруглені кути, які менш ймовірно будуть впиватися в ваші долоні, коли ви міцно тримаєте телефон. І безумовно допомагає те, що заднє скло вигинається на краях, створюючи відчуття гальки в руці. Мене особливо вражають вибори матеріалів Google для Pixel 8 Pro. Вони вирішили використовувати атласно-матове покриття замість глянцевого минулорічного. Ця зміна різко зменшує відбитки пальців, і це реально круто, якщо ви використовуєте смартфон, як я, без чохлів. Хоча інколи я все ж таки буду використовувати чохол. Яскраві та надзвичайно гладкі дисплеї Actua, саме так Google назвала свої дисплеї Actua Display. Pixel 8 та 8 Pro оснащені дисплеями Actua та Super Actua, тобто Pixel 8 Pro Super Actua, і зараз ви зрозумієте чому. Основна перевага цих дисплеїв – це яскравість. Це одне з найбільших оновлень в цьогорічних моделях Pixel, враховуючи, наскільки більше я став залежати від смартфонів, перебуваючи на вулиці. А на вулиці яскравість екрану дуже сильно впливає на ваш досвід використання. Від перевірки правильного кадрування об'єктів на фотографіях до скасування Google Maps, коли я поспішаю між зустрічами, яскравіший та більш видимий дисплей робить реально дуже велику різницю. Pixel 8 Pro – це 2400 ніт.
І це найяскравіший дисплей на ринку. І я не мав жодних проблем з використанням цього дисплею на прямому сонячному світлі, чого не можна було б сказати, наприклад, про Pixel Fold, який там коштує 1800 баксів, а дисплей у нього, ну, так собі. Pixel 8 також отримав підвищення частоти оновлення, віддаляючись від дешевих 90 Гц у Pixel 7a і наближаючись до 120 Гц у моделі Pro. Це особливо важливо відзначити, оскільки Google стягує за цьогорічні моделі Pixel на 100 баксів більше, тому ви будете хотіти отримати всі можливі оновлення. Якщо відверто, то здається, що Google цього року не просто зробила свій кращий дисплей. Він виглядає як взагалі кращий дисплей на ринку в 2023 році, не тільки серед пікселів. Кольори чудові, яскравість позамежна, дуже красиво виглядає HDR-контент. Це треба просто бачити. Google Pixel завжди був смартфоном, зосередженим на камері, і цьогорічні моделі Pixel 8 та 8 Pro безсумнівно можуть конкурувати з іншими флагманськими моделями. З технічної точки зору Google покращила світлочутливість кожного сенсору, надаючи основній камері з роздільною здатністю 50 мегапікселів діафрагму 1.7. Ультраширокий об'єктив з роздільною здатністю 48 мегапікселів і діафрагма 1.9. І телефотооб'єктив з роздільною здатністю 48 мегапікселів. Це ексклюзив для моделі Pro. І тут діафрагма 2,8, що дуже чудово. Тобто ви можете очікувати більше деталей та реалістичні кольори, особливо в умовах слабкого освітлення. Зараз ви побачите приклади фото на цей смартфон під приємну та затишну музику. Що можна ще додати? І з точки зору фото це один з найкращих смартфонів на ринку, якщо не найкращий взагалі. І з точки зору відео, на жаль, ні. Samsung S23 Ultra, якому вже майже рік, знімає відео значно краще. iPhone 15 Pro Max із точки зору відео взагалі недосягнений. Говоримо про процесор. Google Tensor G3 – новий процесор. Що він вміє? Ну, окрім функцій, таких як Magic Editor, вони стали можливі завдяки новому чіпу Google Tensor G3. Ну, вони працюють швидше і точніше. А ось з точки зору продуктивності, я ще не стикався з жодними серйозними проблемами на Pixel 8 Pro, навіть коли намагався вивести модель Pro на її межі, знімавши відео в 4К 60 кадрів на секунду впродовж 2 годин. Насправді, єдиний раз, коли Pixel став теплим на дотик, це тротлінг. Так, тротлінг-тест. І да, цей процесор досі тротлить як скотина. Але я не відчував перегріву при зарядці телефону або використанні камер протягом тривалого часу, що може бути полегшенням для недавніх покупців телефонів. Хоча з виходом Android 14 є такі чутки, що навіть Google Tensor G1 та G2 стали працювати круто, вони холодні. Цього смартфона також комфортно вистачає мені на весь день праці. Знаєте, я вважаю себе важким та дуже вимогливим користувачем. Софт. У Google цього року дуже багато нового софту і сервісів для камери. Вийшло так, що найтоповіші функції камери Pixel 8 Pro по суті не мають взагалі ніякого відношення до камери самого смартфона. Це окремі сервіси, які працюють в більшості своїй взагалі з будь-якими фотографіями. Пам'ятаєте рекламний ролик, в якому можна було змінювати обличчя людей на груповій фотографії, якщо хтось із них не посміхнувся і закрив очі, наприклад? Так ось це працює на будь-якій фотографії, якщо ви до цього моменту зробили кілька знімків. Система смартфона бачить 2-3 схожих знімки і бере з них найкращі моменти. Наступна крута функція називається Magic Editor. Це просунутий фоторедактор Google, який може до невпізнання змінити фотографію. Вибираємо фото, натискаємо Edit, і в нас у лівому кутку з'являється піктограма Magic Editor. Вона аналізує, що в нас на фотографії, далі ви можете зробити з нею що завгодно. Наприклад, виділити об'єкти, поміняти його розташування, пофарбувати колір неба або взагалі за допомогою нейронки замінити один об'єкт на інший. І знову ж таки, це працює з будь-якими фотками, не обов'язково знятими на сам піксель. Ось приклад. Фото зроблене на iPhone. Натискаємо Magic Editor і міняємо колір неба. Але є одна велика проблема. Усі нові фішки для роботи з фото і відео не працюють без підключення до інтернету. Так, ви правильно почули. Для всієї обробки та інтелектуальних функцій потрібен інтернет. Розумієте, що зробила компанія Google взагалі? Вона каже нам, ну фоткай, знімай зараз, а покращуй це все потім. А для цього тобі знадобиться підключення до мережі. Звісно, не факт, що багато людей взагалі будуть щось робити зі своїми фотками пізніше, часто просто забувають або забивають на це. Плюс, якщо ви часто подорожуєте, особливо на природі, то проблеми зі зв'язком вас можуть переслідувати навіть у найрозвиненіших країнах. Прив'язка до інтернету – це дуже спірне питання. А ви бачили, на презентації Google показали функцію під назвою Video Boost, яку зробили ексклюзивом Pixel 8 Pro, яка з'явиться у грудні. Я дізнався дуже багато цікавого від розробників Google про цю функцію. Вона справді буде ексклюзивом для Pixel 8 Pro і не підтримуватиметься звичайним Pixel 8. Хоча в них абсолютно однакові камери. Чому так? Через різницю в оперативній пам'яті. У Pixel 8 Pro 12 ГБ оперативки. І це нібито дає йому змогу зберегти більше даних під час знімання відео, які знадобляться для подальшого опрацьовування і поліпшення. Але це тільки початок. На питання, чому ця обробка не відбувається в пам'яті пристрою, навіщо це відео потрібно завантажувати на сервера Google і потім завантажувати назад, інженери Google відповідають наступне. Тому що цей режим поліпшень дуже сильно залежить від потужності CPU, а не GPU.
І потужності мобільних процесорів недостатньо. Але при цьому, навіть у разі вивантаження відео на сервера Google, поліпшений результат відео потрібно буде чекати іноді по кілька годин. Як залізяка, цей смартфон мені дуже сподобався. Як смартфон-сервіс, ну, якщо чесно, я ще не звик до такого підходу. У нас попереду буде порівняння камер, флагманів, то iPhone, Pixel, Galaxy. А величезний досвід експлуатації Pixel 8 Pro, думаю, зробити наприкінці року, тому що найголовніша функція VideoBoost з'явиться саме у грудні. Так що, друзі, ось такий був огляд Pixel 8 Pro. Смартфон дійсно цікавий. Коштує дорожче, але камери стали круче. Дисплей просто неймовірний, бомбезний дисплей. Процесор, ну, таке, так, це не флагманський процесор досить, але все одно все працює швидко, тому що все оптимізовано. Навіть мобільні ігри, більшість з них нормально працюють, і смартфон не перегрівається, що ще потрібно від нормального смартфона. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному відео.